Група інженерного забезпечення – це наподобі батальйона, підрозділ, який складається з інженерно-саперної роти і інженерно-технічної роти.
У мене у інженерно-саперній роті 4 взводи: взвод інженерно-саперний, взвод інженерно-саперної розвідки, розгородження і загородження. Основні задачі інженерно-саперної роти – це провірка маршрутів висування наших підрозділів, розмінування маршрутів висування, мінування, встановлення протитанкових мінних полів, протитанкових шлагбаумів і руйнування доріг.
Ну, я в взводі інженерних загороджень, так що займаюсь загородженням. Міни, МЗПП – це така путанка, ягоза – це така колюча штука.
Фу, так, ладно.
Протипіхотні міни, там, монки, ОЗМки, ну, в контрольованому стані, ну, або й не в контрольованому. Також займаємось іншого виду загородженнями, такі як руйнування доріг, там, мостів, будиночків всяких, там, де можуть займати пі***и.
У нас підрозділи, виходить, різні обов'язки, але працюємо совмісно і задачі, в принципі, однакові. Зайшли, розвідали, де треба замінували, де треба розмінували, то визивають, там треба щось знищити або щось поставити.
Працюємо з усім, що є в наявності. У нас протитанкові міни, ось це протитанкові міни імпортні, чеські підривники. Ось вони. МВЧ-62, протитанкова міна ТМ-62.
У нас є нові міни МС-71, також протитанкові кумулятивні міни протидніщові. Також у нас є кумулятивні заряди для руйнування дороги. ОЗМ-72, які встановлюються в керованому варіанті і також на розтяжки, американські міни Claymore, міни ПТМ-3 протитанкові. Їх використовуємо, розкидаємо підарам на дороги, мінуємо шляхи під'їзду, переробляємо їх на дистанційне мінування. Дуже добре себе показують. Переробляємо на дистанційне мінування майже все. Протитанкові міни, робимо у них джоніки, радари, датчики на рух, на підход противника, на рух самої міни. Також ми робимо ОЗМ-72, наша нова розробка. Багато підрозділів їх переробляють, але не так, як ми. Так, як ми одиниці переробляють, у нас вони є на розтяжки, а також є на радари. Радар Доплера. Міна спрацьовує тоді, коли до неї підходять на 6-8 метрів. Пропускає військовослужбовця. Міна осколочна, радіус ураження 50 метрів. І були випадки, що трьох підарів, двох просто.
А ота головка така, як від ракети.
Це кумулятивний заряд, предназначений для руйнування мостів, доріг, залізобетонних конструкцій. Ось тут у нього кумулятивна виїмка. І це кумулятивний заряд. Також кумулятивний заряд ось такий ДМ-19, призначений для руйнування мостів, залізобетонних конструкцій, доріг. Робить непогані ями в дорозі. Смотря яке покриття, якщо асфальтове покриття, то глибиною до метра, шириною також метр. Оця робить шириною сантиметрів 20, а глибиною метр. Також потім у нього можна закладати в яму, яка получилася виїмка кумулятивна, можна складати вибухівку і підірвати, руйнувати дорогу.
Зараз на даному етапі ми більш мінуємо, щоб не пропустити ворога далі, щоб не було просувань. А розмінування тоді вже окремим пунктом, як то виступає.
Розмінування у нас проходить цікаво, військовослужбовці получають задачу. Я займаюся взаємодією, забезпечую повністю, щоб хлопці розуміли, куди вони йдуть, з ким вони працюють, хто по сторонам. Взаємодія – це дуже важливо на даний час. Просто піхота сидить налякана, хтось тільки прийшов з навчального центру, хтось перші штурми, і вони сидять закриті, налякані. Коли працюють мої хлопці, всі про них знають. Розмінування, кожну міну військовослужбовці стягують засобами Кошками, провіряють її щупами, багато ставлять ловушок.
І ще вони зробили сеть, це прив'язано детонуючим шнуром до ТМ-ки, ДКРП, яке вони закопали під дорогу. ДКРП Зурки — це такий пластидовий бронзбойт, можна сказати, дуже потужний. І при наїзді на ТМ-ку підірвалась вся дорога. 50 метрів дороги в глибину десь метра два.
Стояли противотанкові міни, між ними стояли противопіхотні міни, і двохрядне мінне поле було, і два ряда були між собою з'єднані ДШ, детонуючим шнуром. Якщо піхота наступає на противопіхотку, повністю зривається весь ряд вместе з противотанковими мінами.
А які основні хитрощі використовує ворог, такі, ну, щоб вас навіть здивували?
Основні хитрощі. Ну, було багато випадків міна МЛ-8, міна-ловушка, яка встановлюється під протитанкову міну, коли міну просто отак підняти, вибухає. Була бочка з напалмом 200 літрів, коли стягнули міну, хвилини 4-5 горіло напалм під міною. Це було на Запоріжжі. Сильний противник в цьому плані. Та багато танків знищували, БТ, БТР, БМП. Ну, так похвалитися не запам'ятаю. Знаю, що в нас у відрізку між Максимілянівкою і Курахово було знищено нами 13 одиниць техніки на наших мінах. Було таке, що сапери ставили вечором 12 мін, вранці 3 одиниці на них підривалися. 12 мін, 3 одиниці – це взагалі величезність. Максимілянівку ми заміновували вдоль і впоперек, усі вулиці, усі поля, ставили міни в величезній кількості. Також давало це свій результат.
Був такий случай, що я зайшов з розвідкою. Ми розвідали, що стояло дві лінії оборони підської, і між ними був ще один окоп. І там нікого не було, ми зайшли туди, подивилися, там все було чисто, нормально. І вийшло так, що сказали, що там штурм починається через хвилин 15. У мене є час відкотитися. Я тільки виліз з окопа, і підаси почали штурмувати раніше. І вже виходу не було, прийшлося заскакувати назад в окоп і приймати участь в <laughs> Да, в обороні, а потім в штурмі. Потім група зайшла на зачистку, стали вже на свою позицію, а потім аж мене забрали, евакуювали оттуда.
Техніка, ну, техніка це дуже себе гарно показали, це хамери, хамві автомобілі, автофургони легко броньовані. Тобто вони показали, що якщо водій з досвідом, він вдало управляє цим автомобілем, тобто може вдало провести евакуацію. Зачасту Хаммер відпрацьовує ці задачі, які, як то кажуть, на хардкорі. Залетіли, відпрацювали і уїхали. Так само евакуація проводиться теж ними ж.
Село Георгіївка. Не буду розказувати, де конкретно. Ми розтягували МЗПП. Це така проволока, в якій запутується піхота і легка техніка. Ну, в принципі, і МТЛБ може запутатися, якщо надо. Ну, почала працювати мінометка. Я був старшим групи, прийняв рішення на відкат. Ну і хлопець відставав, який переді мною йшов. Він там щось почав шнурки зав'язувати, то все, я відійшов в сторону, чекав. І в нього прямо FPV-шка влетіла. О, то я позвав побратима. Ми поки його тягнули там, як на стульчику, бо у нього там з ногами біда була. От. І вже задолбалися десь півкілометра, напевно. Ну, встали, кинули його, там, відхекувалися, нам тут в кучу скид. Ну, ми вже все, я вже кажу, все, я вже нікого не понесу. От, кажу, повзіть. От. Ми повзли, а хати всі повзривали, то не було де сховатися. Чудом знайшлися труби під дорогою такі зливні. І ми залізли в ці труби, ну і вже чекали на допомогу. Коли вони вже там відстрілялися, за нами визвали евак. Ну і забрали нас.